Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю, заняття розпочинаю. Добрий день, любі хлопчики та дівчатка. Для вас в мене є загадка. Її прошу відгадати та дізнатися, хто хоче до нас завітати сьогодні. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в берлозі вже дрема. Яка пора? Скажіть? Правильно, зима. Наступна загадка. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Молодці, діти, звісно, це весна. Сьогодні ми святкуємо свято Стрітення. Це означає, що в цей день зима з весною зустрічаються і змагаються між собою. Якщо зима переможе, то довго ще буде холодно, а якщо весна візьме гору, то поверне нам тепло. Скажіть, а чи хочете ви дізнатися, як ваші прабабусі та прадідусі відзначали Стрітення? Тоді слухайте уважно. В цей день люди ходили до церкви, щоб посвятити воду і свічки, які називали громовицями, тому що вони думали, що вони рятують від грому та блискавки. Свічки-громовиці вважалися оберегами. Люди запалювали ті свічки і ставили перед іконами під час грози. Діти, а чи хочете, щоб зима скінчилася скоріше? А чому? А хто хоче, щоб весна швидше прийшла? Люди у своїх казках та легендах створили гарний образ весни, красивої молодої дівчинки з вінком на голові. Її закликають піснями, веснянками. Весну закликаємо, веснянку співаємо. Весно, весно, озовися, прийди до нас, не барися, прийди, веснонько, і тепло нам принеси. І тоді все радіє і співає, весну красну прославляє. З давних давен люди вірили у прикмети, пов'язані зі Стрітенням. Якщо на Стрітення мороз, то скоро весні не бувати. Якщо йде сніг, то буде урожай багатий. Якщо бурульки на даху довгі, то літо буде довге, а якщо коротке, то літо буде сухим, без дощику. В Україні з давніх давен люди готувались зустрічати весну, випікали з тіста пташок і роздавали їх дітям.
щоб росли вони здоровими і щасливими. Вважалося, що саме птах на своїх крилах приносить з далекого краю весну, проганяючи люту зиму. Тож і ви, малята, можете разом з батьками зробити таких цікавих пташок, щоб швидше до нас прийшла весна. Діти, про яке народне свято ви дізналися сьогодні? Давайте ще раз повторимо. Свято Стрітення. А що нового ви дізналися про це свято? На цьому наше заняття закінчується. До побачення, мої любі!